Добрий день, шановні члени комісії. Я Зіркевич Софія, учениця 11 класу, вихованка гуртка рослинництва Волинського обласного еколого-натуралістичного центру. Хочу запропонувати вашій увазі наукову роботу на тему «Вплив регуляторів росту на якісні показники сіянців сосни звичайної в розсаднику Павлівського лісництва». Використання регуляторів росту рослин набуває все більшого поширення. Їх розглядають як один із засобів зменшення впливу негативних чинників зовнішнього середовища на рослини з метою прискорення утворення генеративних органів і коренів. Доведено, що їхнє застосування дає помітний ефект на всіх етапах розвитку рослин. Тому дослідження впливу різних груп регуляторів росту на ростові характеристики садивного матеріалу сосни звичайної та способи їхнього використання є вкрай актуальними. Під час виконання роботи по вивченню впливу різних регуляторів росту рослин на посівну якість насіння та ростову активність садивного матеріалу сосни звичайної у відкритому ґрунті ми оцінювали посівні якості насіння сосни, визначали вплив предпосівної обробки регулятором росту на якість насіння та розвиток кореневої системи, вивчали вплив предпосівної обробки на ростові та вагові показники сіянців сосни звичайної. Дослідження проводили у розсаднику Павлівського лісництва, філії Володимира Волинського лісомисливського господарства. Для досліду використовували такі регулятори росту рослин: Epin Extra, Humate Ultra, Megafol і Stimpo у рекомендованих виробником дозах. Оброблене регулятором росту рослин насіння підсушували до стану сипучості, протруювали фундазолом і висівали посівні борозенки. У кожному варіанті висіяно по 50 грам насіння. За посівами здійснили класичний агротехнічний догляд. Регулятори росту рослин застосовували також під час вирощування сіянців. Викопували сіянці в жовтні, відбирали по 30 штук для замірювання висоти рослини, довжини коріння, корінь і надземної частини, діаметру кореневої шийки та масу хвої. Отже, перейдемо до результатів дослідження. Енергія проростання насіння характеризує рівень його життєвого потенціалу, і її визначали шляхом підрахунку кількості пророслого насіння на сьому добу, лабораторну схожість на 15-ту добу. Енергія проростання дослідженого насіння є доволі високою та становить 60%. З перевірених препаратів лише Епін Екстра і Стимпо сприяли підвищенню енергії проростання насіння сосни. Найбільш виражений ефект зафіксовано у варіанті зі Стимпо. Перевищення становило 22% порівняно з контролем. Схожість насіння в результаті впливу регуляторів росту перевищила контроль у варіанті з Епіно Екстра на 4%, зі Стимпо на 10%. Під час передпосівного оброблення насіння препаратом Epin Extra і Стимпом діяли спрямовано на підтримування імунної системи рослини шляхом стимулювання усіх біохімічних процесів у клітинах.
Активаторами росту були амінокислоти і фітогормони. А от препарат Гумат Ультра не тільки не мав стимулюючого ефекту, а навпаки, виявив себе як інгібітор пророщення насіння сосни. Зменшення енергії проростання становило мінус 14%, а схожість мінус 16%. Мегафол і Гумат Ультра містять у складі калій. Цей елемент у результаті його застосування для предпосівного оброблення насіння сосни діє як інгібітор. Водночас калій застосовується рослинами краще під час ґрунтового живлення, що підтверджено нашим дослідженням. Всі досліджувані регулятори росту позитивно вплинули на показники росту сіянців сосни. Найвищі показники зафіксовано у варіанті з мегафолом. Висота сіянця склала 14,1 см, що на 5,5 см більше за контроль 8,6 см. Сіянці, оброблені мегафолом, також мали добре сформовану кореневу систему. Середня довжина кореня становила 37 см, тоді як у контролі 22,4 см. У всіх варіантах досліду зі застосуванням регуляторів росту рослин середній діаметр кореневої шийки сіянців сосни звичайної становив від 1,7 до 2,3 мм і перевищував контроль на 0,5 і 1,1 мм. Найкращі показники мали сіянці, оброблені мегафолом. Одночасно з вивченням біометричних характеристик сіянців проведено облік кількості бічних пагонів. Вони забезпечують збільшення фотосинтетичної маси і таким чином, що покращують загальний стан сіянців. Найбільша кількість бічних пагонів була відзначена на варіанті з внесенням мегафолу – 2 штуки. Ростові показники сіянців не повною мірою характеризують їхню якість, адже життєздатність рослини залежить також від величини асиміляційного апарату та розвитку коріння. Важливими характеристиками є маса надземної частини сіянців і коріння. Середня маса надземної частини одного сіянця становить від 1,7 г у варіанті Стимпо до 2,6 г у варіанті Мегафол, на контролі 1,2 г. За часткою хвої в масі надземної частини дослідних варіантів перевищують контроль сіянців сосни, оброблені мегафолом. Середня маса коренів сіянців сосни звичайної варіює від 0,7 до 0,9 г у варіантах з внесенням регуляторів росту рослин, а на контролі становить 0,6 г. Максимальне перевищення маси корінців сіянців у контролі зафіксовано лише у варіанті з внесенням препарату Мегафол. Таким чином, Стимпо найбільш ефективно стимулював проростання насіння, а Мегафол позитивно вплинув на всі біометричні показники сіянців. Це свідчить про доцільність застосування Стимпо для предпосівної обробки, а мегафолу при вирощуванні сіянців сосни звичайної. Детальні висновки роботи викладені у слайдах 13 та 14, тому дозвольте їх не зачитувати. Дякую за увагу.